двадцять восьме квітня. Вже всі сюди їдуть. Ти моє майно валиш, понімаєш? І ви теж будете відповідати зараз перед всіма. Труцюк Валера, який ніякого відношення не має до першого травня двадцять п'ять.
Я є родич, я дядько рідний.
Хто ви є? Родич? Кого? Кого дядько рідний?
Зварича.
Зварича? А він купив цю хату? В нього є документи?
Да, його все є.
У мене, я вже все знаю, вже міліція все дослідження провела, зараз всі приїдуть.
Добре, все хорошо. Все, нащо мені це все? Ну вони зносять.
А вам не треба, вам не треба закон, ви проти закону йдете. Ви нам хату будете строїти, ви чуть не завалили людей, ви розумієте?
Я, я йду згідно закону. Я йду згідно закону, як положено. Я з вами по-хорошому.
Мама хвора.
Мама хоче, щоб квартиру отримати твоя. За що мене, чи що?
Слухайте, зараз як впаде та хата, от тоді ви побачите, що це буде.
Ми тоді, щоб хата впала, там передбачено, що... Ой, сьомого.
Во, я включила, знімай.
Ви не можете.
Значить так, я, я проживаю, дивіться, першого травня двадцять п'ять, Кликоцюк Марія Андріївна, я є
Я пояснюю вам. Добре.
Ну, я в інтернет кину.
Добре.
співвласником, у мене є документи, я зараз вам покажу.
Я скину сюди.
Невідомі приїхали з ділянки, на яку я зробила заяву, до речі, і на цю хату.
Поліцейського, поліцейського.
Немає тут власника, вони грузять майно, тут відкрита кримінальна справа, номер кримінальної справи.
Я вам пояснюю.
Я вам поясню, затримайте, я...
Приїде слідчо-оперативна група, будуть розбиратись.
Дайте мені, будь ласка, я хочу заяву на цих людей зробити.
Я не можу вам в даний момент дати заяву написати, так як в мене відсутні документи, розумієте?
Я заяву хочу зробити.
Поїхала, поїхав автомобіль за слідчо-оперативною групою.
Добре, зараз приїде.
Приїде автомобіль, буде папка, будете писати.
Добре, то припиніться, скажіть, хай не грузять. Вони крадуть.
Які закон...
Викрадають майно.
Вони викрадають.
Які законні підстави я маю, щоб них сказати, щоб вони це припинили?
А які?
Є власник,
У вас папки
Хто це
є
немає.
такі?
власник.
Тому що ви поліцейський.
Скажіть мені, яке, яке я маю, які я маю
Бо до вас звернулися
Я роблю заяву,
законні підстави?
громадянин і каже, що йде крадіжка майна.
що це невідомі крадуть майно.
Приїде слідчо-оперативна група, будуть розбиратися.
Почекайте, ми вам кажемо, що крадуть майно, чуже майно крадуть.
Я вам
Ну,
Ну.
пояснюю, приїде слідчо-оперативна група, будуть розбиратися.
почекайте, ми чекаємо слідчу оперативну групу.
Так.
Чому вони не можуть почекати? Так само.
Ну.
То, то, вони чекають, вони,
Припинити роботу
Де?
вони нікуди не йдуть.
на десять хвилин припинити роботу.
Вони грузять, вони
І зараз вони скажуть, що ви
Вони не...
зачищають територію.
вони просто припаркувалися тут.
Якщо, дивіться, якщо це незаконно, вони будуть розгружати. Що ви переживаєте?
Ви поїхали нас, огородили і стали ми тут.
Я, я не розумію, що ви автомобіль поставили.
Які вас, які вас що хочете, знаєте? Бо коли ми пишемо, то ви нас не чуєте.
Зараз папка приїде, я напишу, не переживайте.
Що хочете?
На всіх
На всіх чотирьох.
Ну чого поламався, то що ми зробимо?
Ну витягти дітей моїх, яких я сама виховую, і мою хату зараз завалять.
А до, а, а, до, а, а до чого там діти?
А що, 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 що на всіх чотирьох?
А, а де моїм дітям жити?
Що буде писати?
Я перешкоджаю.
Е, ну, на всі машини, типу, що це?
Я
Що, що?
Ви зніміть машину, де, де стоїть
хорошо.
Машина снята, конечно.
машина?
А що?
Машина стоїть на аварійці, вона їхала, поламалася.
Вона аварійка стоїть, а що?
Ну.
Аварійка дозволяє перешкоджати руху?
А вона, конечно, поламалася, а що зробити?
По- Заклинило колесо.
То що нам зробити?
Добре.
Ну.
А що зробити?
Зараз приїдуть, полагодять, ми
Добре.
Ну.
Ну
викликали.
Якби не стояла машина на, на
почекайте, ви ж.
Приїдуть зараз полагодять, почекайте.
тротуарі, то вона би стала би там.
Ну ви ж приїхали, ви ж не виписали протокол на людей, які стали на тротуарі, правильно?
Я можу виписати на всіх чотирьох.
Почекайте, а чому ви коли приїхали, ви скільки тут стояли і не виписали,
А при чому
Я
і нічого не зробили?
твоя? При чому твоя?
опитував, мені, мене не було часу, я опитував заявницю.
Вона взагалі стоїть збоку. Що, десь знак тут є чи що?
Кого ви опитували, якщо ви ходили біля машини?
Заявницю. Заявницю.
Мгм.
Заявниця стояла тут, а я з нею розмовляв.
Заявницю опитував.
Я з нею розмовляв, як ви могли неї опитувати?
Опитував заявницю. Я не її опитував.
Я з нею стояв, розмовляв із хлопцями, а ви стояли біля патрульної машини. Зі своїм колегою, так, ви стояли.
Я стояв?
Є зафіксовано на відео, ви стоїте.
Ну. Ну.
Навіть ваш патрульний ходив, колега, а ви сиділи в машині ще. Кого ви опитували?
Я сидів в машині.
Да, ви сиділи в машині, є зафіксовано на відео.
Не треба брехати. Не треба брехати.
Є зафіксовано.
Добре. Якщо за...
Потім ви вийшли.
А ну, придивіть мені це відео.
Потім ви вийшли.
Придивіть мені це
Потім ви вийшли.
Знімайте.
відео.
Ну, ми робимо свою роботу.
Хто ти такий? Почекай, хто ти такий? Чого ти прийшов красти чуже майно?
Що тут красти? Участок куплений.
Хто ти такий?
Чуєш?
Хто ти такий, поясни?
Ти бачила власника участка?
Хто ти такий? Тут кримінальне провадження, тут нема власника участка.
Ми вже власники.
Алло.